Що, дівчата, сьогодні святвечір, готуємо кутю. Дивіться. Гауді. Придбала в Барселоні, прямо в музеї. Так, всі тьоті, яким лізе в рот моє волосся, закривайте рот, аби грязне не потрапляло. Так, знаєте, мені в дитинстві, ну не скажу, що я любила кутю. Ми варили з рису, і мені здавалось дивним така собі рисова каша з компотом. У мене така органічна кутя. Я варю все, як тут написано. Єдине, що я <laughs> не пам'ятаю, щоб я так довго варила її 2-3 години. Тож подивимось. Поки пшениця вариться, а вариться вона вже, до речі, більше години, готуємо інгредієнти. Нам знадобиться мед. Заздалегідь я промила і запарила родзинки, порізала курагу, подрібнила в макітрі волоський горіх. Він має бути такими, знаєте, кусочками, а не в пил. І використовую ось таку макову начинку. Якщо у вас є час і натхнення, можете в макітрі розтерти мак із цукром. Я то не вмію. Пшениця готова, об'єднуємо всі інгредієнти. Вона варилась 2 години. Зауважте, коли ви додаєте мед, його спочатку потрібно розвести водою. Його кількість визначає солодкість вашої куті, а от кількість води визначає консистенцію. Я люблю більше таку, знаєте, фактурно. Смачної куті, друзі!